Всім доброго ранку. П'ята година. Я сапаю перчик. Бачите, тут заплескано, вже травичка пішла, тяжко. Боюся перчик зрубати, тому що ось маленької травички, бачите, куча. Що ж, земля не відпочивала. Картоплю тільки, картопельку тільки ми зібрали і через недільку вже пішов перчик тут рости. Ну так ось, чуть-чуть підгортаю і сапаю. Тут уже у нас, бачите, вже він пішов, вже прийнявся перчик. Є вже гарненький, бачите, видно, де раніше садили, він і красивіший. А той поки переболів, поки пішов, так же і баклажани сині. Ну, так ось працюю. Сьогодні ще хочу варення з абрикос зробити, зварити і закрутити абрикоси. Знайомі нам дали. І хочу сьогодні, бо в нас нема абрикоси, пропала. Буду працювати далі. Перчик аж сміється, коли вранці такий гарний. Аж підсапається, дуже буде гарненький. Сьогодні ще підкормку дамо. Буде все добре. Поки я сапаю, чоловік уже ось закручує. Марабелька із абрикоскою. Наклали ми двадцять банок. Я думаю, нам вистачить. Ось. Ще в хаті там є. Варю варення з абрикоски. Кілограм фрукти на сімсот грам цукру. А тут варяться креветочки мої. Ось так. Смакота.
Що, приварила?
А ось п'ятнадцять баночок закрили ми вже. Ще п'ять вариться.
Буде на зиму що їсти, бо світлом не знаю як. У нас кожного вечора в дев'ять виключають і потім включають аж в дванадцятій годині ночі. Нічого не вспіваємо, не, не, не можу ні, ні в інтернеті, нічого не відео загрузити. Ну, так ось. Дивіться, друзі, що в мене є. Ова, дивіться. Бачите, що це таке? Це креветочка. Бачите, яка креветочка гарна. Така велика. Дивіться. Зараз зварю і будемо їсти. Смакувати. Дивіться, яка гарна. Мене сьогодні вгостили отакою динькою. В цьому році я вперше буду їсти диньку. По-моєму, це Амал називається сорт. Ох, а креветки, так хочу креветки. Я вам передати не можу. Така прелість. Вчора я ось скільки вже зварила з абрикоси варенячка. Я дуже полюбляю. Це єдине варення, яке я їм, напевно. Ну, ще можу з грушки з'їсти, а так не дуже я по варенню. Так, для, для блинців, для якогось постного пирога. Ну, це так. І ось в мене ще тут вариться ще на одну порцію. Я думаю, що теж десь буде баночок шість-сім півлітрових. Та й нам вистачить. Вже потім з грушки буду варити густіше варення, щоб ми даємо на жіночки, вона робить печиво для зе ес у, то ми возимо туди її варення, щоб вона робила для наших хлопців щось. Ось скільки варення вийшло. Вистачить нам з головою. Зараз накрию, хай воно стоїть, впарюється, доходить. А ми будемо обідати і будемо відпочивати, тому що на сьогодні ще робота не закінчилась. Сьогодні повинен приїхати трактор копати вже останню картоплю з першого врожаю. Так що у нас іще попереду дуже багато роботи на сьогодні. Вибираємо картоплю.
Все, закінчили ми збирати врожай перший картоплі нашої. Це все гранада, ну, лимонка в народі називається. Завтра оці купчики вивеземо. І тут будемо метаблочити і готувати землю для другого врожаю картоплі. Вже будемо садити імпалу. Там ми трошки вже синіх посадили. Ну, такі вони щось страшненькі. Ще не пішли. Підкормка потрібно дати. Все не вистачає на все часу. На цьому все. Всі будьте здорові, миру, добра, здоров'я, тихої ночі і щоб всі діждалися ранку.